Мамка, в мене спрашували рецепт помідорів, розкажи. Ти ж солиш, ми знаємо. Вкусні.
Ну, нарвали помидори, посортирували помидори.
Дальше.
Хвостики можна не обривати, воно ще добріше. О, помили. О, трошки протряхнули помидори. Потім взяла, підготувала зелень, листя вишні, листя смородини, листя окропу, листя торгуну, часничку. Е, можна порізати листячко, ну, порізати, щоб же ж той. Потім у яку ти там, потім у яку ти там тару, е, тару, ну, можна біле відро здорове, ото капронове приспосаблюють, смотря в кого яка тара, є виварки.
Часник через часничниці подавила.
О. Е, береш шар помидор, шар зелені і так далі.
Угу.
Потім взяла, прикрила ти марлічкою оце все діло. О, можна положити якийсь дерев'яний кружочок, а зверху можна консервовану банку, типа гніту, бо зараз же такого бутового ж немає.
Угу.
Готуєш розсол. На дві літри води, смотря ж скільки яка тара, на дві літри води, дві ложки соли. Сахар, е, хто ложе, хто не ложе. Я сахарю не ложу. О.
А скільки вони повинні стоять?
Залив.
Столових ложки.
Е, Та то скільки вони бродять, смотря, залежить від температури хранення. Е, о, ми опускаєш у погріб, і хай вони там собі потихеньку е, бродять.
Через
Угу.
Да.
чотирнадцять-вісімнадцять днів вже готово.
Е, хай вони собі бродять е, потихеньку.
Угу.
О, кружочки е, залізеш, треба помити, щоб не забрезло ж, звісно.
Ні, ну це понятно.
О. Кру- Кружочок отеж, якщо воно то.
Угу, угу.
А тоді пробуй, якщо ж е, хороші же ж е, можна. Оце так раніше солили і.
І я зараз так солю.
М.
<laughs> А я їм.
А ти їсиш
Да. <laughs> І от такі помидори.
помідори.
М.
Оце такий рецепт.
Сливки саме лучше.
Сливки саме лучше, да?
Да.
М.
Оце так.
Пізні сливки, пізні.
Там менше семян і вони м'ясисті.
Е, Пізні сливки вкусні, да.
А, понятно.
Угу.
І не сильно, щоб вони були переспілі.
Угу.
Надземель саме лучше.
Угу. Угу.
Ну, а ми е, тепер.
А це що ти велика там поставив? Що вкрали?
Да. Поки я тобі грузити буду, велик загрузять і уїдуть.
У мене, бачите, яка сумка, розпаковка буде вдома.
Да.
Мгм.
Качок набрала.
Мало.
Сумку, он, знаєш, що вложила штук п'ятнадцять.
Та ти хоч добре, хоч два.
двадцять.
Два.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Так. В одній сумці
Мгм.
А якщо хочете ще якісь рецепти там огірків, е- кабачків смачних, то пишіть мені, я приїду через два тижні до мамки, вона вам все розкаже.
не через два, а через неділю.
Ну, через неділю,
Все що.
Через дві.
Два тижні, два тижні.
через дві.
Мгм.
Через два тижні нічого їх.
Ну, через нічого їхати. <laughs> Тому через тиждень сім, через два. Ну, добре, приїдемо, все. Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Бачите, осталось трішки у нас гусенят чи каченят. І все. Сократили їх недільки дві, і ми ще їх сократимо повністю. В морозилочку, і їсти можна цілу зиму. Зараз вам ще кроликів покажу. Я не знаю, чи то кролиця, чи ні, але вони такі о, здорові. Ви бачите, у нас он зерно одне, зерно друге. Вон водичка є. Там іще зерно в них є, якби вони тільки його їли. А ось у нас кролики. І он, дивіться, які здорові. Рижий такий здоровий, здоровий. Все, кролики, ростіть здорові, здорові. Кошки, кстати, приймають по двісті, двісті-двісті п'ятдесят гривень за кілограм, в зависимости від кошки. На центральному ринку в Полтаві. Я там показувала, підійдете, мужчина вам скаже, що там до чого і як. Гляньте, який рижик. Це називається кроль-великан. Вуха такі в нього здорові. Навірно, кіл сім. Огромний просто кролик. Зараз ми ще сходимо туди до свиней. Ось іще, бачите. Вон водичка. Сін, сі, сіно там з той сторони вже сіно в нас. М. М? Якийсь перельоканий цей кролик. Да? Чого ти бігаєш? Я ж тебе не буду обіжати. М? Ось зараз ще покажу вам кроликів. О! Сірі якісь. Зараз їм. О, води, цим треба води дати. М? Оце і все. Там три, один, чотири, шість штук. Більш немає. Чого ви оце розкричалися, а? Тише будьте. Зерно горобці їдять. Що вам не так, а? Зелені не хватає. Зелені вам надо, да? М?
Ух ти, які вони, бачите? Це ось таке упитане ух. Та вона і зі мною общаються. Такі здорові. Ну, виросли, виросли. Виросли. І вода є, і зерно є, і щось вони не хочуть їсти. Наверно, вони не голодні. А це Борюсік. Тут у нас він лежить. Бачите? Ох, який красавець. О, напишіть мені, мої підписники. Ми оце будемо скоро Борюсіка відправляти в незвідані далі. І в нас буде кожа. Кожу приймають чи не приймають? А якщо приймають, то по чому? Із телятини. У нас буде это, не говядина, а телятина, бо йому піврочку. А може, це вже і говядина. А з якого срока воно йде, говядина і телятина? Ну це ж теленок іще. Года немає, значить, ще маленький. Він же ще росте. Це якщо бик здоровий, то він же довгенько должен там это. Ну, сіно лабуза тільки так. О, бачите, їсть і їсть. Він у нас вічно голодний. Що не дай, все їсть. Ну, ету кормушку не гризе, а сіно їсть. Он, бачите, в нього стільки сіна. Так як літо жарко, все посохло, то їсть сіно. Так, вийду ще на огород, там подивлюся, що. Щось воно таке непонятне. В Полтаві казали, там взагалі сильно-сильно туман. Ну, у нас теж, он, бачите, вдалі якась така пиль. Ну, дихаться важко, не, ой, дихать не важко. Запаха взагалі ніякого нема, обичне свіже повітря. Ну, у нас тут дворі не було, а отак вдалі, це воно вже, бачите, трішки-трішки е, розійшлося. Сказати, що вітер такий, немає ніякого вітра. Я це ходила, була, знімала, показувала, зараз покажу ще. Ну, туди ходити не можна, ще, уже, уже, мабуть, не можна. А поки не сезон, то можна показувати було. Ну, ходить там, коротше, таке. Вон, бачите, де дерева вдалі. Ото там горіхове поле. Це в нас фермер якийсь посадив, і воно туди далі йде. Получається.
Самі займаються. А це у нас, бачите, аеродром здоровий. Це тут теж можна якби висадити його горіхами. Ну, це ж треба ждати, поки вони вродять. Чи вродили в цьому году, чи не вродили. Я не можу сказати. Ну, зав'язь була, я ходила, знімала, дивилась. А це ось ми розкидаємо навоз, а потім буде оранка. Трактор буде заїжджати сюди, переоре. І все. І підготовимо город до весни. Ви що думали, що я взагалі дома лежу на дивані? Я, звісно, показую двадцять минут там свого життя. Также не все показую. Це так. Отже, тут картопля була, ми вибирали, приїжджали. Я з дітьми приїжджала, допомагала. Був у мене огородний контент. А це ось бурячок осталось, треба убрати. Там ще он капуста, помідори і огірки в нас цвітуть. Ну, на вулиці тепло. Ми ходимо в этих шортах. двадцять чотири градуса чи двадцять п'ять. На сонці взагалі жаріще. Ну, таке, знаєте, як небо пасмурне. Це сусіди тут живуть. Вон теж, бачите, сусіди так класно. Мені понравилось огород, вони зробили е, внутрі, а це посадили чи яблуньки. Ну, от лучше б горіхи посадили. А ось сусідки такий здоровий, здоровий, це горіх. Я не знаю, як він там роде. Ми туди не ходимо, не можна. А це наша обща дорожка. Ну, там всі сливи в неї є, ну ми не беремо нічого, не можна. Це так. Ну, там є смог. Вроді вдалі такий смог. Це так. Це сусідки помідори. Вон, бачите, вам ті, що продають по двісті сорок гривень. Маленькі, типа. У нас, а в нас теж є. Я вже показувала була. Вон, дивіться, ще стільки зелених помідорів нав'язалося. Ну, я думаю, це ж завтра перше жовтня. Не померзне, вроді би такого морозу не передають. Вон, дивіться, ще стільки. Ну, а це щоб вже житі. Ворони не клювали. Бо щось воронів багато. Ось, бачите? І вон там. А то огірочки посходили. Вони в нас цвітуть. Ну, я думаю, ми встигнемо ще зібрати пару огірочків. Ось, бачите, огірочки де-не-де.
І он огірочок. І он огірочок. Маю надію, не вимерзне. То перчик пізній. Я перець не купляю. Єсть. Ось покажу ось. Ось, бачите, це вже зривали, а ось нав'язався, бачите? Такий перчик. Розфокусилось трошки, он, бачите? І ось. І он перчинка, бачите? Тут помідорчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам оце сільський контент. Сьогодні я вже їду додому. Вечором буду, а завтра каштани, каштани, каштани. Буду собирати я каштани, каштани, каштани. Це ось слива, тут ще є слива, ну це сусідська. І вон там вони попадали. На дереві. А, нема вже. То горіх он. Такий огромний. У нас два було, ну вони дуже старі були. Дерева такі. От. Я не знаю, там високо є вони чи немає. Є, є, є. Вон, дивіться, скільки їх там нападало. Вони сохнуть і падають горіхи. То не можна. А вони щось зелені падають, ось бачите. Ну, їх лупать треба. Оце так. І собаки там сусіді гавкають.